Фактично за роки повномасштабного вторгнення були сформовані і прикордонні загони бригадного типу. Зараз їх в складі Державної прикордонної служби чотири. Це такі як гарт, форпост, сталевий кордон, помста. Вони всі формувалися або з нуля, або на базі якогось прикордонного загону, але фактично вони оснащені, навчені і готувалися для виконання завдань виключно по лінії фронту, по лінії боїв. Також варто відмітити і нарощення можливостей всіх інших прикордонних загонів, які виконують завдання в першу чергу на кордоні з Росією, на кордоні з Білоруссю, а також на південних рубежах нашої країни. Зараз же в рамках, знову ж таки, сьогодення ми вимушені нарощувати наші бойові можливості і вже дійшли до більш потужного артилерійського озброєння. Фактично на, в наших підрозділах також є і гармати сто п'ятдесят п'ятого калібру. Раніше б, напевно, складно було б уявити прикордонників, які мають такі засоби. Це і нарощення систем радіоелектронної боротьби, це і протидія повітряним засобам противника, які він направляє для ураження території України, для ведення розвідки. І в цьому напрямку Державна прикордонна служба також розвиває і підрозділи, розвиває і засоби для того, щоб можна було ефективно на рівні з іншими українськими воїнами протидіяти цим засобам противника. Коли на базі бригади «Помста» був сформований перший такий вже повноцінний підрозділ розвідувально-ударних безпілотних комплексів під назвою «Фенікс». Зараз він, до речі, входить в проект «Лінія дронів» і на рівні з іншими потужними підрозділами розвідувально-ударних безпілотних авіаційних комплексів Збройних сил України, як виконує завдання, так і масштабується, реформується. І подібні підрозділи ми впроваджуємо і в інших бойових бригадах, в інших прикордонних загонах, які виконують бойові функції на кордоні з Росією, для того, щоб мати всі необхідні інструменти по знищенню противника. А, власне, розвиток безпілотних авіаційних комплексів – це досить ефективна складова для того, щоб вчасно викрити противника, ну і, власне, нанести по ньому е, ураження. За результатами протидії російській агресії в цьому році підрозділи Державної прикордонної служби знищили майже чотири тисячі військовослужбовців противника. Це і І знищення як двохсоті, це і поранення. Майже двадцять було захоплено в полон, а також знищено три тисячі одиниць військової техніки і близько трьохсот складів з боєкомплектом та паливно-мастильними матеріалами. За час повномасштабного вторгнення за особисту мужність і героїзм було нагороджено державними нагородами майже три з половиною тисячі військовослужбовців Державної прикордонної служби. На жаль, близько тисячі з них отримали цю відзнаку посмертно. І якщо пригадати часи з дві тисячі чотирнадцятого року, то знову ж таки за особисті прояви мужності двадцять дев'ять військовослужбовців Державної прикордонної служби удостоєні найвищого звання Героя України, сімнадцять з яких також, на жаль, посмертно. І в цьому році окремо можу зазначити, що указом президента був відзначений ще один військовослужбовцем званням Героя України, і фактично він є наймолодшим Героєм України в складових сил оборони нашої держави. Ефективно діють наші підрозділи не лише по суходолу, бо в складі Державної прикордонної служби є підрозділи морської охорони, які забезпечують і функціонування зернового коридору разом з іншими складовими сил оборони, а також відстежує обстановку по морю, відстежує обстановку по узбережжю для того, щоб знову ж таки разом з усіма іншими українськими воїнами протидіяти противнику на всіх напрямках.